Друзі, привіт! На зв'язку Одеська філія. А у нас нове надходження на продаж. Це Audi A чотири в кузові Універсал дві тисячі шостого року випуску. Двигун два і п'ять літри дизель на коробці автоматичній. Автомобіль в чорному кольорі, тонований, вигляд має на гарних колесах. Це сімнадцять легкосплавні диски, супорта пофарбовані в червоний, є передні та задні парктроніки, салон шкіра в достатньо гарному стані. Також у нас є двозонний клімат-контроль, система мультимедіа з екраном, також є підігрів сидінь, датчик світла та дощу. Гарна комплектація. Задній ряд також в хорошому стані, також добрий стан шкіри, не затерта, не протерта. Є підлокітник для заднього ряду, тобто для задніх пасажирів. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати його ми допоможемо в кредит, лізинг, trade-in, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, покажемо авто, проведемо тест-драйв, пригостимо кавою. А поїхати від нас ви вже зможете на автівці своєї мрії. До зустрічі, мирного неба!